Знижка п'ятнадцять відсотків на передзамовлення журналу ен ве. Великий гайд з military-tech. Подробиці в описі.
Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває, друзі. Доброго дня. Мене звуть Юля Петрова. В сьогоднішньому ефірі проведу дві години. Лише нагадаю, що сьогодні дев'ятнадцяте березня, середа на календарі. І на початку цієї ефірної години надзвичайно важлива інформація. Ми збираємо сімсот п'ятдесят тисяч гривень на наземний дрон українського виробництва «Веприк» для евакуації поранених для бригади «Рубіж». Ви знаєте, що хлопці виконують бойові завдання на Куп'янсько-Лиманському напрямку та на Донеччині. Так от, маєте нагоду долучитися донатом і допомогти врятувати людське життя, життя захисників України. Посилання на банку і номер картки знайдете під описом до цього відео. Ну, а ми будемо зараз говорити про телефонну розмову Трампа і Путіна, е, про що домовилися чи не домовилися президент США і російський диктатор, чому така різна реакція на їхню розмову в американській пресі, зокрема. Ну і чи є шанс повернутися до цих переговорів про тридцятиденне припинення вогню після цієї розмови. Йтиметься також про свіжу атаку рашистів по Україні. Повітряні сили відзвітували після розмови Трампа і Путіна про припинення вогню. Російська Федерація атакувала Україну ста сорока п'ятьма дронами і балістикою. Тож розпочинаємо із телефонної розмови Трампа і Путіна. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, добрий ранок. Слава Україні!
Героям слава. Добрий ранок.
Відбулася ця сама розмова напередодні. Хтось пише, дві з половиною години тривала, хтось півтори. От представник Білого дому в коментарі ен бі сі News каже, таки годину тридцять. Трамп у соціальній мережі своїй заявив, розмова із російським президентом була дуже хорошою та продуктивною, це його цитата. Одних, однак жодних новий, нових деталей не наводить. А тим часом вже сі ен ен повідомляє про те, що Трампа безнадійно переграли, і відмова Путіна від угоди розкрила блеф президента США щодо України. Поясніть, будь ласка, що відбулося, що ми маємо розуміти із цієї розмови і, напевно, таке ключове питання. А про що ж вони таки домовилися?
Ну, вочевидь, що у Дональда Трампа і його оточення були завищені очікування від цієї розмови. І давайте е, згадаємо, що взагалі-то вона мала відбутися ще минулу п'ятницю, як анонсувалося після е, того, як е, Стів Віткофф відвідав Москву, але, вочевидь, ті переговори були не настільки чудовими і добрими, як про це говорили, але у Дональда Трампа були сподівання, що вдасться якось переконати Путіна. І е, давайте згадаємо ще один важливий момент, що анонсувалася прес-конференція е, Дональда Трампа після тієї телефонної розмови, але після розмови була тільки заява Білого дому без виходу до преси президента Сполучених Штатів, і це говорить про те, що попри цитату, що е, розмова була чудовою, доброю і продуктивною, насправді е, Дональду Трампу нема було чого повідомити пресі, е, чогось серйозного, тим більше проривного. Вочевидь, поки що є е, відомою одна домовленість, мовляв, Путін е, погодився припинити удари по енергетичній інфраструктурі і е, повідомив про обмін полоненими.
Угу.
Але, вочевидь, що це обмін полоненими, е, який тривав і раніше в форматі сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять цього разу, але це не той обмін, на якому наголошує українська сторона, всіх на всіх. І повернення викрадених дітей, і повернення цивільних, яких викрали і тримають в заручниках Росії. Отже, це не можна назвати чимось проривним, серйозним. І таким чином, зараз, вочевидь, от із тієї оп-, по-перше, Сполучені Штати виступали з пропозицією, і про це говорив держсекретар Марк Рубіо, про безумовне припинення вогню всюди і на землі на тридцять діб. І Україна на це погодилась. Ми бачимо, що Путін взагалі вибрав той, ту пропозицію Еммануеля Макрона, яку потім підтримала Україна у твіті Володимира Зеленського до Трампа, і вибрав опцію, яка його зараз найбільше, ну, фактично цікавить. Це призупинення ударів по енергетичній, енергетичній інфраструктурі, бо, вочевидь, українські удари по російських ен пе зе, вони таки Росії дошкуляють.
Угу.
Але от вчора дійсно був такий масований удар, і в тому числі удар по енергетичній інфраструктурі України вже після розмови з Трампом. І, ну, власне кажучи, це демонструє, як можна ставитись до домовленості з Росією. І Україна це, ну, дуже добре знає.
Угу. Дуже добре знаю, на превеликий жаль, бо все це ми переживаємо, живучи тут, в нашій державі, в Україні. Цікаво дуже реагують ЗМІ на те, що відбулося, на оцю розмову між Трампом і Путіним. Ну, от позицію сі ен ен я вже про неї сказала в ефірі. Нью-Йорк Таймс пише, результат дзвінка Путіну виявився далеко не таким, на що сподівався Трамп. Wall Street Journal. Трамп отримав набагато менше, ніж хотів. Його розмова з Путіним довела, що Російська Федерація є найбільшою перешкодою на шляху до миру. І The Telegraph пише про те, що Путін зіграв знайомий трюк.
Вказує на важливі нюанси переговорів. І от The Telegraph присвячує свою статтю тому, що російський диктатор взагалі проігнорував вимогу президента США от про припинення вогню на тридцять, вогню на тридцять днів, а той ніби й не помітив, так пише це видання. Слухайте, я з вами хотіла обговорити от що. А Путін намагався просувати якісь свої вимоги. Ну, тобто ми пам'ятаємо всю цю історію, що м'яч тепер на боці Москви, Москва мала відповідати. Москва спочатку нічого не відповідала, потім, потім вона, ну, нібито погодилася. Потім от відбулися ці переговори телефонні між Путіним і Трампом, але дійсно складається враження, що про припинення вогню на тридцять днів Путін так і не відповів. Натомість висунув свої вимоги припинити військову допомогу Україні і е, обмін, обмін розвідданими, принаймні на оці тридцять днів. Каже, ніякої мобілізації в Україні. От все це не бентежить Трампа, він надалі вірить Путіну. І чи може ця розмова розсварити президента США і російського диктатора?
Я думаю, що поки що ні, на превеликий жаль, і ми бачимо, що Дональд Трамп намагається зберігати обличчя після цієї розмови, хоча мені здається, знаєте, от ті заголовки, які ви перечислили, є ще там Політико сказав фактично прямо, що Путін відмовив Трампу. І це важливо для того, щоб створювати внутрішній тиск на Дональда Трампа, щоб він не зміг формувати свою паралельну реальність, де він з Путіним ефективно домовляється. Бо поки що дійсно стратегія Путіна – це затягувати час, але він завжди так робить, і нав'язувати свої вимоги, які, я думаю, Путін, ну, як мінімум сподівається, частина з них увійде у список вимог Сполучених Штатів вже до України. І ми пам'ятаємо, що напередодні цього телефонного дзвонка було дуже багато публікацій, було інформації, що ледь не Крим вже готовий визнати Дональд Трамп, вже мова йде про Одесу і так далі. От все це говорить про те, що Росія створює інформаційний тиск і на Україну в тому числі, і в Сполучених Штатах, і намагається й далі просувати свої вимоги для того, щоб, ну, фактично створити у Дональда Трампа певний, певну ілюзію, що от вони готові домовлятися, але є вимоги, які треба задовільнити. Але я переконаний, що стратегія Путіна, і ми про це теж дуже добре знаємо, це Як, як тільки він отримує певні поступки на певних, навіть не, не всюди, а на певних напрямах, він почне ескалацію вимог, і він буде підвищувати і ставки, і вимоги, і вочевидь, що тоді Трампу доведеться як, якимось чином на це реагувати. І от для українців важливий момент у всій цій конструкції, коли у Дональда Трампа, ну, лусне терпець, коли увірветься терпець, і він почне тиснути на Росію вже по-дорослому, як він це обіцяв. Як мінімум, вчора міністр фінансів Сполучених Штатів натякнув, що от санкції Дон Джо Байдена були слабкими, а от ми готуємо санкції, які будуть серйозними. І от хотілося, щоб ці санкції, ну, як мінімум, були оприлюднені і поширені, ну, публічно для того, щоб Росія теж розуміла, що її очікує. По-перше, це одразу ж позначиться на економічних показниках і на фондовій біржі в Росії, і на курсі рубля. А з іншого боку, ну, фактично тоді буде зрозумілим, як Трамп готовий грати з Росією. Бо поки що всі ці погрози, що ми щось зробимо боляче, насправді ми бачимо, вони не діють. От якщо Сполучені Штати, наприклад, виступлять з заявою, що ми готові запровадити санкції проти Росатому, я думаю, це буде дуже серйозний вагомий аргумент, який змусить Росію переглядати свої підходи до переговорів.
Сто відсотків. Ну а поки терпець Трампа не увірвався, дійсно, тут в Україні нам залишається чекати, коли це трапиться, але не, не просто чекати. Ось маємо реакцію України і президента Зеленського на розмову Трампа і Путіна. Ми не салат і не компот, так сказав Зеленський про Україну в меню Путіна. Цитую президента: я при всій повазі знов-таки не хочу нікого ображати, але я не хочу, щоб ми були в списку меню для Путіна. Ми не салати, не компот для цієї людини, незважаючи на його апетити. І тому без нас, про нас, я вважаю, домовлятися неправильно, тому що результату бажаного для всіх не буде. Так сказав президент Зеленський. Ну і е, він говорив про те, що після цієї розмови Трампа і Путіна окремо із Трампом він не спілкувався. От скажіть, будь ласка, яку зараз позицію має тримати Україна? Те, що ми постійно маємо доводити свою суб'єктність, те, що ми мож, маємо роз'яснювати і Європі, і Сполученим Штатам, що ми тримаємо зараз від цієї російської чуми увесь світ, це зрозуміло. Що більше, що далі, як ми можемо вплинути на ситуацію?
Ну, тут є два виміри, як на мене, <clears throat> два важливих виміри. По-перше, ми маємо активно співпрацювати з нашими європейськими союзниками. І, як на мене, дуже важливий момент, надзвичайно важливий момент, який зараз недооцінений, що робота по створенню коаліції охочих, вона триває. І, як каже Кір Стармер, перейшла в оперативну фазу. Тобто важливий момент, коли чи якщо вдасться змусити Путіна на тридцятиденне перемир'я, то єдині, хто будуть готові до, наприклад, відправлення спостерігачів, це буде якраз ця коаліція охочих. І я думаю, що тоді Дональд Трамп вчепиться в цю ідею, оскільки йому все треба робити дуже швидко. А Росія може розраховувати, що, наприклад, запрошення представників країн глобального півдня займе ще певний час і, ну, достатньо тривалий час. І от з цієї точки зору це надзвичайно важливо. В, що стосується середини країни, ну, ми про це говорили, що, власне кажучи, країні потрібно об'єднатися, і я думаю, що в тому числі створення уряду національної єдності і, власне кажучи, переведення, аналіз взагалі наших ресурсів і переведення все на е, опір агресору. Ну, власне кажучи, ми маємо демонструвати, що ми готові битися навіть і без допомоги Сполучених Штатів. Бо насправді для Дональда Трампа це теж буде важливий сигнал. Бо зараз він вважає, що це можливість для того, щоб тиснути на Україну. Якщо він побачить, що Україна готова, причому не просто на словах, а у справі готова е, опиратися навіть без цього, то, вочевидь, це втратить свій сенс, а, але це буде бити по позиціях самого Дональда Трампа в Сполучених Штатах. І про це вже говорять опитування, що е, це був невдалий крок для президента Сполучених Штатів позбавити Україну допомоги і е, розвідувальних даних. І от мені здається, от всі ці кроки, вони мають бути достатньо акцентованими для того, щоб і в Україні, і в світі бачили, що Україна готова до будь-якого сценарію.
Угу. Угу. Ну, щодо Європи, нагадаю нашим слухачам, що вже завтра, післязавтра відбуватиметься саміт Європейського Союзу, лідерів Європейського Союзу. Збираються нам допомогу суттєво ухвалювати. Там пручається, правда, Угорщина, але от зараз є інформація про те, що Європейський Союз знову готується схвалити рішення саміту щодо України без підтримки якраз цієї держави. Питання, чи вистачить кави і якою кавою треба <laughs> поїти Орбана, що він вийшов під час голосування і взагалі як все це може відбуватися. Тим не менше, маємо такі сподівання. Будемо окремо про це говорити в нашому ефірі. Якщо а, у вас є що додати саме з приводу Європейського саміту, будь ласка, скажіть.
Ну, я думаю, що дійсно в Європі терпець щодо Угорщини, ну, вже підходить до кінця і вже е, відкрито публічно лунають розмови про те, що треба Угорщину позбавити права голосу. І це відбувається на тлі масових акцій протесту в Угорщині. Тобто Європейський Союз не просто може заявляти, а фактично і допомагати грати на е, полі опозиції, яка вперше реально може посунути Орбана. І не дарма, я думаю, вона виступає з вимогами е, негайної відставки Орбана. Тим більше, що в Угорщині е, немає от такої антиєвропейської позиції серед громадян, на яку якраз намагається спертися Орбан.
Угу.
І мені здається, от це буде дієвим фактором для того, щоб тиснути на е, угорського прем'єра.
Я пропоную повернутися до України і до наших червоних ліній. На них наголосив ще раз, ще раз підкреслив Андрій Єрмак, керівник Офісу президента. Розмовляв він з громадськістю, пояснював, що на зустрічі у Джидді відбувалося, коли Сполучені Штати говорили із Україною і узгоджували цю ідею тридцятиденного припинення вогню. І ось що про червоні лінії сказав Єрмак. Україна не обговорює нейтральний статус і скорочення чисельності своїх збройних сил. Ми ніколи не визнаємо жодні тимчасово окуповані території російськими. Ну і, власне, у вас я хотіла спитати, а от зважаючи на червоні лінії для України, чого вартують ті переговори Трампа із Путіним? І зараз ми маємо визнати, що це глухий кут, чи може бути із нього вихід?
Я думаю, що тут просто під, ну, це насправді глухий кут зараз, прямо зараз, бо е, Трампу потрібна якраз перемир'я. Трампу потрібно, щоб припинили стріляти, бажано, щоб це відбулося до його ста днів.
Угу.
І тоді він зможе відзвітувати про свою перемогу. Путіну треба затягувати час, йому треба, ну, фактично нав'язувати свої вимоги і вимагати капітуляцію України. І от тут якраз часовий фактор грає проти Путіна, бо тоді Дональду Трампу доведеться все ж таки вирішувати, що робити. Бо насправді, якщо, і про це сказав, до речі, держсекретар Марк Рубіо, що є два етапи. Перший – це повне припинення вогню, і тільки потім сторони сідають за стіл переговорів і обговорюють умови мирної угоди. І для Росії це неприпустимо, бо, вочевидь, припинення вогню, воно призведе до певних наслідків. Наприклад, в Україні з'явиться миротворчий контингент європейський. Можливо, це будуть не тільки європейці, це можуть бути канадійці, австралійці, вони вже говорять про те, що готові це зробити. І тоді, якщо навіть буде порушена умова припинення вогню, це буде вже нова реальність, де на території України знаходяться військові європейських країн. Це по-перше. По-друге, розмова про мир, вочевидь, має відбуватися не Україна, Росія, Сполучені Штати, а як мінімум туди має приєднатися Європейський Союз. І про це відкритим текстом говориться. І цю позицію підтримав Китай, який, я думаю, теж захоче приєднатися до цієї розмови. І тоді, ну, фактично, така кількість учасників, вона зробить неможливою, ну, фактично, для Росії просування своїх наративів. Бо будуть сильні опоненти, які будуть наводити свої аргументи і тиснути теж відповідним чином.
Угу.
І от тому зараз Путін намагатиметься якраз пов'язати припинення вогню з виконанням якихось своїх певних умов.
А ви знаєте, от ви згадали про Китай, і я подумала, наскільки швидко зараз у Піднебесній стали реагувати на ті чи інші події, які відбуваються в Європі, які відбуваються в світі. Буквально щойно відбулася телефонна розмова між Трампом і Путіним, і Китай реагує. Для мене це дивно, скажу чесно. Речниця ем зе ес Китаю Мао Нін назвуть цю людину, вона сказала про те, що Китай від початку виступає за врегулювання конфлікту шляхом діалогу і переговорів. Зрозуміло, така, таке красиве дипломатичне формулювання, можна сказати, ні про що, тим не менше. А ось така швидка реакція Китаю, вона про що може свідчити?
Я думаю, Китай занепокоєний, що про що домовляються Росія і Сполучені Штати. Бо, можливо, підозрює, що Росія не все повідомляє. І, наприклад, той момент, що в російській частині, коли вони говорили про розмову з Дональдом Трампом, мова йшла тільки про Україну. Мовляв, ми от висунули свої вимоги і так далі. А Сполучені Штати повідомили, що взагалі-то мова йшла про багато речей, в тому числі про Іран. І е, я думаю, Китай бентежить, про що можуть говорити США і Росія за спиною. І тим більше, знаєте, е, дійсно, е, Китай, наприклад, те, що він дуже швидко підтримав е, надзвичайний саміт Є С, де фактично підтримав два факти, що нічого про Україну без України і нічого про європейську безпеку без Європи. І таким чином ми можемо говорити про те, що Китай, ну, от, намагається якимось чином створити певні правила розмови на цьому мирному треці для того, я думаю, для того, щоб теж приєднатися в певний час до розмови.
Угу. Ну і скажіть вже наприкінці нашої розмови, як ви вважаєте, <laughs> зараз я сама ставлю запитання і сама посміхаюся, чого чекати від Трампа, якого розвитку подій взагалі можна чекати від цієї людини? Ну, все одно там варіант А, Б, В, він щось робитиме, напевно, таки. Можливо, можливо, потім скаже, що я саркастично тоді зауважував і пожартував. Тим не менше, йому доведеться зараз щось робити. Що?
Трампу доведеться або, ну, фактично, він має зробити ще декілька спроб для того, щоб переконати Путіна. І буде дуже важливо, хто буде найбільш переконливий серед оточення Дональда Трампа про те, що треба робити. Тобто треба тиснути на Росію і фактично примусити її до миру. Тобто фактично зараз у Дональда Трампа, <laughs> вибачте, стратегія просто перестати стріляти, просто змусити перестати стріляти і ту чи іншу сторону. Якщо цього не станеться, вочевидь, єдиний, єдина можливість припинити війну – це позбавити агресора можливості цю війну вести економічними санкціями, ударами по території Росії з українськими, українськими ударами, але е, допомогою для того, щоб, ну, фактично прикрити додатково і українські міста, українські критичну інфраструктуру і так далі, тобто наситити П П О і так далі, і так далі. Фактично дати нову зброю, щоб Росія відчула, ну, наскільки е, її незгода може вдарити по позиціях Росії.
Або, на превеликий жаль для нас, знову-таки, щоб не мати завищених очікувань від президента Сполучених Штатів Трампа, напевно ж він може сказати: я зробив все, що зміг, все, я розвожу руки, я тут намагався звести, я тут намагався всадити всіх за стіл переговорів, я тут пропонував тридцятиденне припинення вогню, вони мене не послухались. Може таке бути.
А таке може бути, але все ж таки для цього потрібно, знаєте, певні підстави, бо зараз ми бачимо, і преса в Сполучених Штатах, ну, достатньо критично ставиться до зусиль Трампа, що, мовляв, саме Путін не йде на зустріч. І от тут буде важливо, на якому інформаційному тлі будуть прийматися ці рішення. Тобто важливо, щоб Україна не була причетна до, ну, тобто навіть не так я скажу, щоб не можна було навіть сформулювати причину, що Україна теж винна в зриві мирних зусиль Трампа.
Угу. Угу. Коли комар носа не підточить, отак можна сказати про цю історію.
Абсолютно, абсолютно точно. Так.
Так, пане Олександре, я вам дуже дякую за коментарі, дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», говорив зі мною. Обговорювали ми оті переговори або ту телефонну розмову, яка напередодні відбулася між президентом Сполучених Штатів Джо Байд... Джо Байденом, <laughs> уявіть, я кажу, між президентом Сполучених Штатів чинним паном Трампом і диктатором російським Путіним. Тривала вона півтори години за уточненими даними. Там цікава була історія, тому що до того Путін зустрічався із російськими бізнесменами, сильно жартував про те, що йому треба із Трампом тепер, із Трампом тепер спілкуватися. Ну, коротше кажучи, для Трампа трошки невдобно вийшло. Чому він промовчав з цього приводу, це також питання. Але поставимо тут три крапки, обов'язково повернемося до цієї теми, робимо невеличку паузу, повернуся до вас після свіжого випуску новин.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.